Вітаю вас, малята! Сьогодні незвичайний день, адже 15 лютого ми святкуємо Стрітення. Зима зустрічається з весною, змагаючись між собою. Якщо люта зима переможе, то довго ще буде холодно, а якщо весна візьме верх, то поверне на тепло. У цей день зима, кажуть, іде туди, де було літо, а літо, де була зима. За повір'ям, саме 15 лютого зима зустрічається з весною. На Стрітення сонце повертає на літо. Часто буває так, що в один день може зранку мести завірюха, мороз, а після обіду вже виглядає сонечко і весело посилає свої промені на землю. І взагалі, малята, місяць лютий дуже вередливий. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. На землі вже крок по кроку йде весна, веселий час, і розгніваний до сроку лютий геть тіка від нас. Малята, колись давно це свято звалось Зимобор або Громовиця. Кожен господар готував власну громничку, свічечку і ніс на посвяту, щоб весняна повінь не пошкодила посівам і мороз дерев не побив. Цінували також стрітенську воду, набрану з-під стріхи чи освячену в церкві. Їй приписували таку ж цілющу силу, як і свяченій на Водохреще воді. Малята, ця водичка дає людям здоров'я і сили. Вважалося, що вона допомагає від хвороб. Нею кропили та поїли худобу, а пасічники, коли приходила пора, кропили вулики. Українські дівчата проводили обряд закликання весни. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зимонька в візочку, веснонька в човнику. Після цього вони йшли на високу гору за село, до річки або лісу, викликати птахів із вирію. Для цього дівчата випікали печиво у формі жайворонків, а потім ходили з ним по селу і закликали. Ой ти, пташко сизокрила, ой ти, пташко мила, полети за синє море, за високі гори, одімкни там весну красну срібними ключами, хай скоріш вона прилине, тут зима її зустріне.
Люди вважали, що це птахи на своїх крилах з далекого вирію приносять весну і проганяють люту зиму. А називали випечених із тіста пташок жайворонками, тому що за давніми легендами вважалося, що ця пташка народилася із сонячного жару. Вона прокидається разом із сонечком і своїм срібним голосочком сповіщає про те, що вже весна прийшла, в поле вийти пора, пора орати, сіяти, щоб восени врожай зібрати. Малята, зима та весна посперечалися та почали хвастатись, хто з них краще. Зима вихвалялася ось такими білими круглими сніжками, а весна ось такими блакитними краплинками дощу. Наша зимонька зима нам сніжинки принесла, і радіють їм малята, бо в сніжки вже хочуть грати. Ну а веснонька якраз має відповідь для нас. У зими хоч є сніжинки, а у мене є краплинки. Люба зимонька зима, подивись, яка краса! Це ж найперші первоцвіти, гарні квіточки весни. Їм радіють всі на світі, звуть їх завжди проліски. Хоч і квітів я не маю, під сніжком усе ховаю. Зайчик радо прибігає, це сінце усе з'їдає. Весно красна, подивися, прилетів до нас снігур. Яскраво червону грудку він має, про зиму всіх нас сповіщає. А до нас ось прилітає й весну радо зустрічає. Чудо ластівка красива, ніжна, добра, трудолюбива. У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання. В нас, до речі, є красиве свято Великоднє. Його з нетерпінням всі чекають і про традиції не забувають. Розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть і до церкви обов'язково всією родиною ідуть. Носить сніг дітвора, у дворі росте гора, люблять разом всі малята і сніжку щось будувати. Із горбочка на долину гомінкий струмок тече, між камінчиків на хвилях білий човник наш несе.
Щоб сніжок білий топтати, теплі чобітки слід мати. А щоб бігать по калюжах і не мать турботи, одягнемо ми мерщій гумові чоботи. Взимку на санчата з'їжджає з гірки дітвора, бо це улюблена забава, буває взимку лиш вона. Хоча навесні розтанули уже сніги, й санчата вже не з'їдуть з гірки, поспішаю я вперед, бо маю вже велосипед. Малята, як ви бачите, кожна пора року прекрасна й неповторна. Комусь подобається спекотна погода, комусь холоди. Природа об'єднала це все так, що можна раз на рік насолодитися своєю улюбленою порою року. До зустрічі, малята! Слухайтесь маму і тата!